Вітаю всіх на каналі. Сьогодні на пропозиції такі от речі будуть. Так, на пропозиції диски, тут схожі на мураві... муравйовський моторолер. Дві пари наявності. сто п'ятдесят гривень пара. Так, пластини товщина п'ять міліметрів, отвори дванадцять міліметрів, по довжині сто тридцять шість, по висоті тут дев'яносто, по краєві приблизно сорок три міліметри, двадцять гривень штука. тридцять другий кран радянський, двісті гривень штука. Так, далі латуні є три четверті і півдюймові. Набір для столяра дві стаместки. Такі от, дві, такі от металеві. Рубанок некомплектний і рубанок металевий комплектний. Ручка, правда, трошки тріснута. За цей весь лот двісті п'ятдесят гривень. Так, далі полотна Rapid. Така от кількість. Є моменти, не на всіх зуби присутні, декілька, можливо, відсутніх бути. І верхній кусочок не відрізаний. В общем, за всі двісті гривень. Карабін і канатна вірьовочка. Діаметр приблизно десь двадцять міліметрів. Кусок вірьовки десь метр, можливо, ну десь до півтора метра, не більше. сто гривень буде коштувати. Так, ланцюжки далі метрові кусочки. Гачок не вщитується, самі кільця, довжина один метр. Вартість одного кусочка сорок гривень, товщина пруточка чотири міліметри. Можливо, для декора там квіти підвішувати на е, крильцові чи ще десь, ну, в общем, хто куди придумав. Так, замочок врізний радянський, новий. Три ключа в комплекті. сто двадцять гривень. Так, набір блесна. Вудлище складне. Катушечка тут є, ну, тріщоточка слабенька. Два дзвіночка. За все сто вісімдесят гривень. Дві сокири. Тут провар і тут підварювалось на меншій. Всередині була труба. Вартість за такий лот сто п'ятдесят гривень. По лезові сто тридцять міліметрів. Так, два чи дві фрези. Тут отвір тридцять один під шпонку, тут двадцять шість. Діаметр тут сто міліметрів. Так, а інший заміряємо дев'яносто. Тут він двойний блочок. З однієї сторони дев'яносто, з іншої сто двадцять. Так, пара таких фрез сто п'ятдесят гривень.
Так, далі наступний лот садочок без кришечки. Ну, сітка ціла, ручки є. Груша для дорезової лодки сто гривень за такий лот. Далі ножовочка, полотно. Зараз фокусує такими от зубами. Ручка ціла, тут ціле, вісімдесят гривень. Так, сокирка кухонна сто гривень. Далі циркулярка, чи тут диск циркулярки, наружний діаметр триста міліметрів, внутрішній п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень. Далі диск, тільки з побідітовими напаєчками. Це під цей диск чехол такий спеціальний. Всі напаєчки на місці. Виробник пише Чехословакія. Такі от розміри. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Далі лот. Ру... Ця, кажу, рулетка. Метр складний, радянський. У такому середньому стані. Угольничок в комплекті. І штангель теж. Шкала тут на початку більш-менш, далі трошки є раковинки, ну воно видно все. сто п'ятдесят гривень. Далі олово. Різна маса кусочків. Оцінював кілограм дев'ятсот гривень. Вверху вага, внизу вартість. Всього п'ять кусочків. Так, далі кухті електрика. Ну тут все ще старого зразка під круглі стовби двісті гривень. Далі сучасні ключі. Набір від десять одинадцять і двадцять п'ять двадцять вісім. вісімдесят гривень. Далі такий от набір. Тут уже радянські ключі, ну стан такий непрезентабельний, ну не розбиті. Свою функцію виконуватимуть. Ключ трубний третій номер. Вверху трошки є начерблене. Так, тут отверточки фігурні, плоскі, молоточок невеличкий, кусачки, плоскогубчики. В общем, за весь цей набір чотириста п'ятдесят гривень. Так, далі метизи. Щось вони нікому, мабуть, вже не потрібні. Зависли. двадцять кілограм, вісімсот гривень за всю кучу, або по кілограму два, кому потрібно, сорок гривень за кілограм, будь ласка. Так, далі такий от прижимний елемент. Різьба ціла. Десь товщина приблизно двадцять міліметрів, по розмірам сто на сто міліметрів, сто двадцять гривень. Так, далі до мотоблока два ножі і одне рихло таке от.
По ножам цим двісті двадцять міліметрів. І тут виходить сорок міліметрів. За три елемента двісті п'ятдесят гривень. Так, диск на сковородку дискової борони чотириста п'ятдесят гривень, діаметр приблизно п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість сантиметрів, чотириста п'ятдесят гривень. Так, це сказав. Ну, вроді і все, що хотів вам показати на сьогодні. Номер Viber. Всі питання на Viber пишіть. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Дякую за увагу, всім гарних покупок.